Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з грамоти. Увага, увага! Усі поспішайте, в казковий експрес ви швиденько сідайте. Нас, друзі, чекають завдання та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. По рейках швидко експрес наш летить, а скоромовка ще швидше звучить. Ось і перша зупинка. Називається вона скоромовка. Сонце гріє, аж пече, з сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит, покупатись соме слід. Розгляньте, будь ласка, картинку. Серед цих картинок знайдіть зображення тих, про кого йдеться у скоромовці. Так, у скоромовці йдеться про сома та кита. А тепер давайте за допомогою фішок спробуємо створити звукові моделі слів. Але спочатку визначте послідовність звуків у словах. Перше слово сом. Який перший звук в слові сом? Так, це звук С. Далі звук який йде другий? Сом. Так, це звук О. І останній звук сом. Звук М. С. О. М. Скільки звуків у слові сом? Три. Правильно. Друге слово К. И. Т. Які звуки ви чуєте в цьому слові? Перший звук К, другий К, И і третій К, Т. Третій звук Т. Скільки звуків в слові кит? Так, три. Молодці. Запишемо звукову схему слова за допомогою фішок. К, И, Т. Скільки звуків в цьому слові? Так, теж три звуки. У кожному з цих слів є по одному звуку, який можна вимовляти протяжно, довго, голосно і при цьому нічого не заважає ані губи, ані зуби, ані язичок. Який це звук у слові сом?
Правильно, звук О. Промовте, будь ласка, цей звук. О. Чи заважають вам язик, губки і зубки? Не заважають, адже повітря з ротика виходить без перешкод. А який звук вимовляється так же легко і протяжно у слові кит? Так, це звук И. Давайте вимовимо його разом. И. Звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно і при їх вимові не заважають ані губки, ані язик, ані зуби, називаються голосними. Повторіть, будь ласка, голосні звуки. Ось ми й домчали до зупинки голосна. Звуки живуть тут голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні, вільно, легко ллються. Скільки ж голосних? Давайте порахуємо. Так, їх 6. Часу не гайте, звуки голосні називайте. Повторюйте за мною. А, У, І, О, Е, І. Наступна зупинка схема. Голосні звуки ми будемо з вами позначати ось такою фішечкою. Вона схожа на відкритий ротик, коли вимовляються голосні звуки. Малята, зверніть увагу на те, коли ми вимовляємо голосні звуки, наші губки тримаються кружечком, так як наша фішка. Тому в схемі голосні звуки позначаються кружечком. А тепер давайте замінимо в наших моделях потрібні фішки. В слові «сом» ми замінимо другу нейтральну фішку на фішечку, яка позначає голосний звук. У нас вийшло ось так. С, О, М. Так само замінимо фішку у слові кит. І у нас вийде ось так. К, И, Т.
Вже втомилися малята, час настав відпочивати. Зупинка відпочинок нас чекає, всіх діток розвеселяє.
Цуці кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
До станції речення ми прибуваємо, і речення дружно усі ми складаємо. Давайте розглянемо картинку та спробуємо скласти речення за цією схемою. Розгляньте схему і скажіть, скільки слів повинно бути в цьому реченні. Правильно, два слова. Придумайте, будь ласка, речення, в якому буде два слова. Я склала речення «Йде дощ». А яке речення у вас? Молодці! А зараз складаємо речення, у якому буде скільки слів? Три. Правильно. Тож у нас є схема із трьох слів. Думаємо.
Я склала таке речення. Їжак збирає гриби. А у вас? А тепер погляньте на цю схему. Скільки в ньому слів? 4. Гарненько подумайте і по цій схемі складіть речення. Я придумала таке речення. Лісові звірята п'ють чай. Мої розумнички, я впевнена, у вас все вийшло. Вдома ви можете ще потренуватися і разом з батьками скласти речення за картинками. А наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо з вами, що ми сьогодні робили, що нового дізналися. Ми з вами сьогодні говорили про звуки, при вимові яких нічого не заважає ні зубки, ні губки, ні язичок. А ви пам'ятаєте, як вони називаються? Так, це голосні звуки. А якою фішкою ми їх будемо позначати? Кружечком. Молодці, малята. А ще ми з вами придумували речення за схемами. Їхав потяг наш невпинно із казкової країни. В ній цікавого багато. Що сподобалось, малята? Чи було вам важкувато? На все добре! До нових зустрічей, малята! Гарного та вдалого дня!